Вітаю! Це програма «Соціальний статус». Українці не є прихильниками укладати шлюбні договори. Вважається, що це є проявом недовіри один до одного. Звичайно ж, перед весіллям ніхто й не думає, яким може бути розлучення. Однак у житті буває все, тож ті молодята, які дивляться на майбутнє спільне життя, так би мовити, з раціональної точки зору, можуть укласти шлюбний контракт, який визначить, як відбудеться розподіл майна при розлученні. Отже, сьогодні в програмі. Що таке шлюбний договір і від яких проблем він може убезпечити подружжя? Що можна прописати в шлюбному договорі? У якому випадку його можна визнати недійсним? Про особливості укладання шлюбного договору будемо говорити сьогодні з адвокатом і медіатором, кандидатом юридичних наук, головою Комітету сімейного права та майнових спорів Асоціації адвокатів України Ганною Гаро. Вітаю вас, пані Ганно.
Доброго дня.
А, ну і для початку, наскільки українці а, змінили своє ставлення до шлюбних контрактів? А, яка зараз статистика, скільки пар укладали, укладають, збираються укладати шлюбні договори?
Ну, статистика дійсно є, оскільки даний вид подружніх договорів укладається і посвідчується нотаріально, то нотаріусів, у нотаріусів є така статистика. Скажу вам чесно, з власного досвіду, за останні півроку я брала участь в укладенні двох шлюбних договорів. І це, я вам скажу, досить значна сума останнім часом. Все більше подружніх пар, все більше бізнесменів, у яких є власний бізнес, звертаються до цього виду юридичного інструменту, тому що він їх приваблює тим, що можна встановити конкретні правові юридичні моменти щодо врегулювання майнових правовідносин. Можна, зокрема, закріпити е, кожному із подружжя, яке майно буде належати. Е, наприклад, якщо воно буде, буде зареєстроване на одного з подружжя, то тому і при розподілі майна буде належати. Крім того, можна відразу закріпити всі питання матеріального утримання, як одне одного подружжя, так і щодо дітей. Ну, більш детально, я думаю, ми пізніше повернемося до цього.
Ну, якщо зробити зріз з вашої практики, то е, такі шлюбні контракти е, це, як правило, заможні люди, якісь бізнесмени, чи це можуть бути і люди середнього абсолютно достатку, середнього класу?
Як правило, це заможні люди, так, дійсно так. У кого вже є декілька об'єктів нерухомого майна, є авто, є дачі, тобто, в принципі, Ті, у кого що буде ділити в майбутньому, так.
Так, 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 коли є що ділити. Ну, а що можна по нашому українському законодавству, що можна укласти в цьому договорі шлюбному? Ну, є певний стереотип, напевно, що там з американських фільмів або взагалі не тільки, що там умовно під час зради або при розлученні там, і якщо був факт, наприклад, зради, то тоді один з подружжя може відсудити певну кількість мільйонів спільно нажитих. А що в українській практиці відбувається?
Ну, теоретично те, що ви сказали, це можливо по нашому законодавству, але на практиці в нас такого немає. Як правило, шлюбний контракт укладається з декількох основних моментів. Перший – це коли сторони хочуть зафіксувати безпосередньо ті подарунки або те майно, яке вони придбали чи набули до шлюбу. Вони просто це фіксують, для того, щоб потім не було ніяких спорів. Друге, як ви знаєте, якщо сторони вступають до шлюбу, все їхнє майно е- за мовчанням є спільним сумісним, тобто, в принципі, ділиться порівну. Шлюбним контрактом можна визначити, що майно, яке буде придбаватися, воно буде або спільною частковою власністю, відповідно, в частках, або особистою приватною того, на кого воно буде зареєстровано. І, відповідно, у випадку розірвання шлюбу, саме ці норми шлюбного договору і будуть визначатися або в судовому рішенні, якщо це буде розірвання шлюбу і поділ майна по шлюбу, по рішенню суду, або безпосередньо в основному договорі про поділ майна. Є така специфіка, що шлюбний договір, він нібито попередній договір, він нібито на майбутнє. І за ним не передається у власність нерухоме майно, тому це його специфіка. Це другий блок, це безпосередньо правовий режим майна подружжя. Третє, можна безпосередньо встановити майнові відносини між подружжям щодо утримання, те, що я вже казала, одне одного. Наступним блоком є безпосередньо майнові правовідносини між подружжям щодо дітей, але я підкреслю майнові. Так само сторони можуть...
А давайте зупинимось трошки докладніше на цьому питанні. Майнові правовідносини щодо, щодо дітей. Як це розшифрувати, як це сказати простіше для глядачів, щоб
Є різниця між майновими та особистими немайновими. Наприклад, якщо ви хочете домовитися з чоловіком чи з дружиною про порядок виховання чи порядок зустрічі з дитиною або місце проживання дитини, то це укладаються окремі сімейно-правові договори, і в шлюбному договорі ці моменти можна прописати, але вони просто не будуть діяти. Вони будуть в цій частині договір буде недійсним.
це особисті правовідносини.
Так, особисті немайнові. От, право на прізвище, право на різні немайнові моменти, тобто це в шлюбному договорі не можна прописати.
А щодо майнових правовідносин, саме пов'язаних з дітьми.
Можна.
Можна безпосередньо прописати, зафіксувати ту суму, яку чоловік чи дружина безпосередньо буде витрачати на утримання дітей. Можна окремий рахунок завести дитині, туди, туди можна перераховувати. Можна безпосередньо через деякий час, коли сторони вже бачать, що якби сімейне життя не склалося, то певну суму аліментів можна обміняти, так само прописати на певну частину нерухомого майна, яка буде записана на дитину. Тобто це такий мікс договір, який може включати в себе, в себе багато моментів, які сторони просто так можуть укласти, перебуваючи в шлюбі чи розриваючи його. Тому це дуже зручно.
Це програма «Соціальний статус». Сьогодні ми говоримо про шлюбний договір та від яких проблем він може убезпечити. Наш експерт, адвокат та медіатор, кандидат юридичних наук, голова комітету сімейного права та майнових спорів Асоціації адвокатів України Ганна Гаро. Нагадаю нашим глядачам, що в програму «Соціальний статус» ви можете телефонувати в будь-який час на номер нуль вісімсот п'ятсот сімсот двадцять, безкоштовно зі стаціонарних телефонів. Також ви можете скористатися нашою електронною поштою статус собачка тоніс крапка ю а, форум нашого сайту тоніс крапка ю а. Пані Ганно, ну, від яких проблем може убезпечити шлюбний договір і коли його вчасно треба складати?
Ви знаєте, з мого, з мого досвіду скажу вам так. Як тільки почалися якісь негаразди в сім'ї, і сторони ще розмовляють одне з одним і спілкуються, і в них ще є шанс, що вони помиряться, саме в цей час і я раджу укладати шлюбний договір. Тому що, по-перше, вони зможуть узгодити всі моменти наперед, по-друге, вони залишають м, хвостик за собою, що вони ще можуть помиритися. Відповідно, всі моменти вони, в них вже врегульовані, їм так спокійніше. От, це перший момент. Другий, коли е, подружжя стає бізнесменом. У жінки свій бізнес, у чоловіка свій бізнес. І е, в процесі цього їм е, періодично треба укладати різні кредитні договори, передавати в заставу спільне сумісне майно чи майно кожного з них. І, відповідно, в цей момент так само вони можуть, по-перше, поділити своє майно, чітко зафіксувати, що кому належить, встановити, що так, як це твоє, а це моє, то ми одне одному не даємо вже згоду. І на майбутнє так само е, передбачити, що у випадку, якщо буде знову придбаватися майно, то воно буде твоє, бо на тебе буде записано, або спільну частку в відповідних частках. От. Молодята зазвичай хочуть, але, на жаль, моральні аспекти або певні побоювання чи стереотипи західні заважають їм укладати такі шлюбні договори.
Як в такому випадку переконати один одного? Якими аргументами можна достукатися до свого партнера і сказати, що це корисно, що це може бути необхідно в якомусь моменті життя?
Ну, зазвичай це дуже важко.
Кожен розуміє, що на нього тиснуть, він не хоче цього, тому якби це дуже важко, це індивідуально. Тому приходить пара, ми балакаємо, потім кожен з них, можливо, приходить, і я даю їм зразки, розказую, як це дійсно на практиці працює, що це працює. Тому вони думають, але якби дуже рідко хто з молодят приходить укладати шлюбні договори. Бізнесмени, да, гроші, нерухомість, вони це вже розуміють.
Ну, а ви рекомендуєте до шлюбу е, укладати такі договори?
Ну, зазвичай, як ви знаєте, можна укласти шлюбний договір в період шлюбу, а можна укласти до шлюбу. Але до шлюбу безпосередньо, коли вже була подана заява про реєстрацію шлюбу, це за місяць. Тому, відповідно, можна і до шлюбу, можна після шлюбу, немає різниці.
А якщо шлюб не зареєстрований, тобто ну, немає заяви і е, пара живе, як то зараз кажуть, в цивільному шлюбі, як тоді бути?
Ну, це так звані юридично-фактичні шлюбні відносини. Юридично шлюбний договір не укладається, не дозволяється, тому що він прив'язується до шлюбу. Але такі особи можуть укласти інший різновид цивільно-правового договору і встановити, що, наприклад, поки вони перебувають в фактично шлюбних відносинах, все майно, яке буде набуватися, воно буде безпосередньо вважатися спільною частковою власністю або, спіль... або приватною особистою власністю кожного з них. Відповідно, так само можуть це укласти, але зазвичай вони цього не роблять. І на практиці через кілька років, коли вже майно придбане, доводиться по суду визнавати факт фактичних шлюбних відносин і про те, що таке майно було придбано саме в період фактичних шлюбних відносин, і тоді його ділити. Це також основна практика зараз.
А якщо, наприклад, е, така пара проживає в цивільному шлюбі і в них з'являються діти, чи можна їх, ну, от майнові правовідносини щодо дітей прописати також в цьому контракті, який розповсюджується на саме цивільний шлюб?
Угу. А шлюбний договір не можуть укладати такі особи. В той договір, який я називала, теоретично можна про визначення правового режиму, але щодо дітей укладаються окремі договори про утримання або так звані аліментні договори. Відповідно, в них все це прописується. Бо тут трошки інші відносини, це батьки-діти, вони не прив'язуються до майнових відносин між подружжям. Це окремо.
В нашій країні є така практика, я думаю, в багатьох країнах, що батьки на весілля дарують дуже коштовні подарунки. Це і нерухомість, це і автомобілі, і різноманітні дорогі коштовні речі. А як тоді бути? Тобто вони знаходяться, ці речі знаходяться в статусі подарунка одному з або подружжю. І якщо вони розлучаються і в них є, наприклад, шлюбний контракт, як е, визначити саме порядок поділу цих речей?
Якщо, якщо в них є шлюбний контракт, ну, якщо в них є шлюбний контракт, то вони це все вже передбачили.
Наприклад.
То вони можуть передбачити, що ці подарунки, вони належать тому, чиї батьки подарували, це чоловік чи дружина, або безпосередньо в якихось частках. Якщо шлюбного договору немає, то основна хитрість – треба укласти всі ці договори і подарувати до шлюбу, до реєстрації. Тоді воно подаровано до шлюбу і вважається особистою приватною власністю такого з подружжя.
А, а якщо е, не підтверджено документально, що це подарунок, ну, умовно, майно, тобто нерухомість, коли дарується, звичайно, там е, є певні документальні підтвердження, автомобіль також є. Якщо це, наприклад, там прикраси або якісь ще коштовні речі, там, я не знаю, годинники, техніка побутова, а як тоді бути?
Якщо ж, знову ж таки, до шлюбу, вважається власність тому, тому, хто дарує. Якщо є шлюбний контракт, то сторони прямо прописують, що такі коштовності нам подаровані у зв'язку з весіллям, вони будуть на, у випадку розірвання шлюбу, вони будуть належати дружині, там годинник чоловіку. А побутова техніка так само у випадку розірвання буде належати тому-то, тому-то. Все дуже просто, коли є що ділити. Сіли, поділили.
А, можливо, є якісь приклади укладання шлюбного договору з вашої практики, з якимись цікавими аспектами? Ну, ви вже сказали про бізнесменів.
Так.
А, можливо, є ще якісь приклади?
Ну, в основному бізнесмени приходять вже через декілька років, коли вже є що ділити. Я раджу зазвичай їм укладати два договори. Це договір про поділ подружнього майна. Він може укладатися ще в період шлюбу, коли чітко визначається, яке майно буде належати дружині, яке майно буде належати чоловіку. Коли вони поділили те, що є, на майбутнє вони прописують, що якщо в шлюбі буде придбано таке-то майно, то воно буде належати тому з подружжя, на кого воно записано. І вони вже потім в період шлюбу розуміють, на кого його записувати, чи хочуть вони його записати в частках одна друга, одна друга чи одна четверта, три четвертих. Вони самі це вирішують. Зазвичай це зручно дуже для бізнесменів.
А що може вважатися спільною сумісною власністю в шлюбі? Це також нерухомість, це автомобілі, це той же бізнес. Може вважатися спільною сумісною власністю?
Так. Звичайно, основне правило, що те, що в шлюбі придбавається, набувається, воно вважається спільною сумісною власністю. Є особливості, якщо один із подружжя купив його за особисті кошти, які, і, і на які є докази, що це особисті кошти, це може бути договір дарування, це може бути спадкування, це може бути договір дарування грошей. То, відповідно, він вважається, що він е, купує це і це буде його особистою приватною власністю.
Тобто, якщо немає документального підтвердження, то це все вважається спільним сумісним майном.
Так, так, так.
Будь-що. А, в нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо його.
Добрий день. У мене таке питання. Якщо я купила авто за власні гроші, е, отримані за виконання певної роботи, як мені зафіксувати цю покупку, що вона придбана саме за мої гроші? Дякую.
Ну, питання непросте. Чому? Тому що треба розуміти, чи перебуває ця людина в шлюбі, чи вона не перебуває в шлюбі. Якщо вона в шлюбі не перебуває, то питання знімається. Якщо ж вона перебуває в шлюбі, то зазвичай будь-які доходи, заробітна плата вважаються спільною сумісною власністю. В цьому випадку бажано подумати, як цю покупку оформити. Раджу шлюбний договір укласти, а потім оформлювати, щоб безпосередньо було записано на вас уже.
Тобто, як я розумію, що всі е, грошові кошти, зароблені подружжям, вважаються спільними.
Угу. Так. Так.
А, і немає жодного поділу, якщо, наприклад, там, а, як тільки що прозвучало питання, що, наприклад, там дружина або чоловік за виконання певної роботи отримав там, умовно певний гонорар і щось на нього купив.
Угу. Угу.
Все одно це спільне сумісне майно.
Так, є нюанси, є особливості, наприклад, якщо це якась державна винагорода, якщо дружина чи чоловік спортсмен і поїхали на Олімпіаду і виграли, отримали медаль, це особисті заслуги, то це буде вважатися особистою приватною власністю. Є нюанси.
Нагадаю нашим глядачам, що в програму «Соціальний статус» ви можете телефонувати в будь-який час на номер нуль вісімсот п'ятсот сімсот двадцять безкоштовно зі стаціонарних телефонів. Також ви можете скористатися нашою електронною поштою статус собачка тоніс крапка ю а, форум нашого сайту тоніс крапка ю а. Сьогодні ми говоримо про особливості укладання шлюбного договору. В нашій студії Ганна Гаро, адвокат та медіатор, кандидат юридичних наук, голова Комітету сімейного права та майнових спорів Асоціації адвокатів України. А, Ганно, ну, протягом якого часу може діяти шлюбний контракт, якийсь, чи він має термін дії?
Протягом шлюбу або після розірвання шлюбу, якщо прямо прописано, що його дія буде поширюватися і після розірвання шлюбу, оскільки ним будуть регулюватися моменти поділу майна. Зазвичай такого немає.
Тобто, коли вже є момент розлучення, тоді вже припиняється дія шлюбного договору.
Ні, він не припиняється, він діє, тому що розподіл майна буде безпосередньо відбуватися безпосередньо так, як сторони прописали в шлюбному договорі.
Чи можливий розрив шлюбного договору в односторонньому порядку?
Треба розрізняти розірвання шлюбного договору, відмову від шлюбного договору і безпосередньо визнання його недійсним. В односторонньому порядку не можна розривати договір. Безпосередньо це мають зробити тільки дві сторони одночасно. Або одна із сторін безпосередньо звертається до суду, якщо вона вважає, що є підстави для одностороннього розірвання.
Ви перерахували е, три е, якби припинення, види припинення шлюбного договору – це розірвання, відмова і Третій вид.
І так, Визнання недійсним.
Визнання недійсним. Давайте по кожному докладніше зупинимось.
Да, я хотіла б на відмові розказати, яка різниця між розірванням. Коли сторони обоє розривають договір, то безпосередньо його дія припиняється з моменту розірвання. І ті нюанси, ті юридичні аспекти, які існували, вони залишаються чинними, тільки надалі вже сторони не мають шлюбного контракту. Відмова від шлюбного договору означає, що сторони взагалі його відміняють з початку його дії. Тобто, що взагалі його не було і їхні майнові відносини будуть регулюватися виключно нормами сімейного та цивільного законодавства.
Чим загрожує от розірвання, яке ви навели тільки що, такий вид розірвання? Тобто, я розумію, що коли розривається шлюбний договір, він припиняє свою дію, і всі ті аспекти, які в ньому прописані, вже не дійсні.
Ні, вони залишаються діяти в тій частині, коли існував шлюбний договір. Якщо вони про щось домовилися, але зараз розірвали договір, то на майбутнє вже договору немає, але те, про що, вон, про що вони домовилися, воно залишається чинним.
Тобто поділ того майна, яке вони прописали, ще залишається в силі.
Е, по, так, так, залишається в силі.
А
Просто щодо того майна, яке буде в майбутньому набуватися, то воно вже буде регулюватися нормами сімейного права.
чи були в вашій практиці такі випадки, коли розривали так от в односторонньому порядку і коли припинялася дія шлюбного контракту?
Були випадки, коли одна із сторін, яка незадоволена або ображена на чоловіка чи дружину, починає визнавати шлюбний договір недійсним. Для цього вона шукає підстави, йде до юриста, консультується, чи можна визнати його недійсним. На жаль, практика дуже позитивна щодо цього.
В яких це випадках буває?
Да. Є правові підстави. Вони, по-перше, загальні для того, ті самі, які і для звичайного договору, щоб визнати його недійсним. Це або форма не та, або нотаріально не посвідчено, або безпосередньо було насилля застосовано до одної з сторін і її воля не була вільною, або сторони схитри, схитрували, я би так сказала, і хотіли шлюбним договором уникнути відповідальності перед кредиторами, наприклад, перед банками. Тоді банки так само залучаються третьою стороною і визнають недійсним, тому що вони таким чином позбавлені були заставного майна іпотеки, яке було спільним сумісним майном або шлюбним договору стало особистою приватною власністю одного з подружжя. І е, один із головних і найцікавіших моментів, коли як підстава для визнання недійсним, це якщо сторона вважає, що умови договору ставлять її надзвичайно невигідне матеріальне становище. Це якби основна практика визнання шлюбних договорів недійсним. Ну, для того, щоб пояснити, кардинально це означає тобі все, мені нічого. Але це дуже тонка грань, і суди досить ретельно вивчають соціальний та майновий статус кожного з подружжя, щоб зрозуміти, чи була інша сторона поставлена в надзвичайно невигідне майнове становище матеріальне.
Є випадки, коли а, не, не шлюбні контракти, а, наприклад, там банківські договори розриваються через те, що одна зі сторін не виконує свої обов'язки. Чи є таке в шлюбному контракті? І як ці обов'язки можуть там бути прописані?
Ну, це трошки схоже до відповідальності, я би сказала, за невиконання договору. Сторони самі можуть прописати в шлюбному договорі, яку відповідальність вони будуть нести у випадку невиконання умов шлюбного договору. Це можуть бути ті ж самі штрафи, ті самі пені, тобто це все так само може застосовуватися безпосередньо в шлюбному договорі.
Але точних якихось обов'язків кожному з подружжя в шлюбному контракті прописати не можна.
Обов'язки тільки матеріальні – утримувати, надавати аліменти, сплачувати, передати, подарувати, тобто всі ці моменти, які стосуються майнових правовідносин.
У нас є ще один телефонний дзвінок від глядача, давайте послухаємо.
Здравствуйте, у нас с мужем есть брачный контракт. И я бы хотела узнать, э, возможно ли его дополнять в течение совместной жизни. Спасибо большое.
Дякую за запитання. Звичайно, можна. Це шлюбний договір є цивільно-правовим договором, і як будь-який договір він може змінюватися, можна вносити зміни, можна доповнювати, можна все, що завгодно, якщо є воля обох сторін.
Тобто цей контракт абсолютно гнучкий і може...
Так, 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 так. А єдина умова – це та сама форма його укладення, це нотаріальне посвідчення, так само таку додаткову угоду треба нотаріально посвідчити.
А, ну, а, ситуація, наприклад, така. А, чоловік а, прописує в шлюбному контракті, що при розлученні все, що зароблено на його гроші, це його, а за сімейним кодексом все, що нажите в шлюбі, це спільне. А чи можна визнати такий договір недійсним?
Так, тому що те, що ви сказали, що все, що зароблено їм, то його. Так, такий е, договір можна визнати недійсним на тій підставі, що він ставить жінку у надзвичайно невигідне матеріальне становище. Зазвичай такі контракти не будуть укладені, тому що нотаріус чи адвокат, він пояснить, які умови мають бути в шлюбному договорі, тобто це все має враховуватися. Це дуже рідкісний випадок.
У вашій практиці такі випадки були?
Немає. Зазвичай якось роблять паритетно. Два об'єкти нерухомого майна чоловік, два об'єкти нерухомого майна дружина. То, в принципі, роблять паритетно.
Ну, якщо е, раптом такий випадок трапляється, е, суд на чиєму боці зазвичай?
Суд на боці істини, я б сказала. Ну, він вивчає всі матеріальні обставини, вивчає всі докази, і все залежить від доказової бази, від дійсних обставин. Не можна так сказати, на якому боці.
Тобто я розумію, що, в принципі, сімейний контракт, ну, шлюбний контракт регулюється сімейним кодексом.
Так, ви пам'ятаєте, що у нас був кодекс про шлюб та сім'ю, там була лише одна стаття. Зараз в новому сімейному кодексу є цілий десятий розділ, це аж десять, здається, статей. В принципі, там все детально розписано, це дев'яносто третя, сто третя статті, то можна почитати, дуже детально розписано.
Ну і скільки коштує укласти сімейний контракт, шлюбний контракт, якісь державні збори, скільки це може коштувати у адвоката?
Угу. Угу. Ну, скільки це буде коштувати адвоката, на жаль, це адвокатська таємниця. А скільки це буде коштувати нотаріально посвідчувати, я можу сказати, це дві тисячі — три тисячі гривень. І при цьому ніяких судових зборів державного мита немає. Чому? Тому що в шлюбному договорі не відбувається передача нерухомого майна, тому тут якби немає цього, цих держмит великих, величезних.
Угу.
Дві-три тисячі гривень і контракт можна нотаріально посвідчити.
Добре, наприклад, якщо пара вирішила укласти сімейний контракт, які для цього потрібні документи, які перелік документів, довідок, можливо, куди треба звертатися, чи до приватних адвокатів, чи до державних юристів, куди?
Можна звернутися до будь-якого адвоката, який має досвід з цього питання, можна безпосередньо звернутися до нотаріуса. Відповідно, буде проведена попередня консультація, будуть е, розказані основні моменти, що можна, що не можна. Тоді е, парі дається завдання скласти перелік майна, знайти документи, які е, підтверджують те чи інше майно, тому що нотаріус буде це все перевіряти і чітко записувати в контракті. Потім складається попередній перелік, визначається, кому буде що належати, і відповідно тоді описується це майно.
Де він буде зареєстрований, цей шлюбний контракт? Чи є якийсь реєстр взагалі, де, де їх можна знайти? І...
Угу. От це велика проблема і дуже актуальне питання, тому що спеціального реєстру немає, і саме це та, той негатив, та перепона, яка якби зупиняє людей його укладати. Чому? Тому що коли ти уклав шлюбний контракт, він є тільки в тебе на руках. І, наприклад, якщо ти е, укладаєш якийсь договір іпотеки чи щось купуєш, щось придбаєш, то покупець каже, а надай мені дозвіл твоєї дружини, бо ти в шлюбі. І коли ти говориш, що в тебе, вибачте, є договір про поділ майна, є договір, шлюбний договір, то, на жаль, великі непорозуміння виникають, тому що не всі люди знають, що це за юридичний інструмент, і дуже бояться укладати договори, от саме коли у людей от такі контракти укладені. Тому це якби велика проблема. В інших країнах є такі реєстри, і кожен кредитор може подивитися, що дійсно між такими людьми є такі шлюбні договіри, були зміни, це дійсно є. В нашій країні немає, але я думаю, що все попереду.
А, ну, давайте ще раз, підсумовуючи нашу бесіду, а, поговоримо, ну, скажемо, uh-huh. ризики шлюбного контракту і все ж таки його позитивні сторони, uh-huh. і таким, тим, тим самим чином, можливо, заангажуємо наших глядачів а, теж подумати про те, що шлюбний контракт – це непогано.
М- Важке питання. Ризиків багато, але в той же час і велика позитив, багато позитиву при укладенні цього шлюбного договору. Тому це все індивідуальне. Не можна сказати, що укладайте шлюбні договори, тому що кожна сім'я це ж індивідуально, свої відносини, своє майно. Хтось взагалі вважає, що це аморально. Тому якби для кожного своє. Єдине, що я можу порадити, кому це питання цікаве, то просто дослідити його, більш, більше почитати і подумати, чи дійсно варто на майбутнє укласти такий шлюбний договір, щоб у випадку дати че не мати потім проблем, кому що ділити і що тобі буде належати. Крім того, в шлюбному договорі можуть бути інші нюанси, і матеріальне утримання дітей, і матеріальне утримання одного з подружжя. Більш того, можна передбачити право користування житлом одного із подружжя, бабусею або дідусем, відповідно, є багато нюансів.
Дякую вам, пані Ганно. Наш час в ефірі вичерпано. Сьогодні ми говорили про особливості укладання шлюбного договору. В студії була Ганна Гаро, адвокат та медіатор, кандидат юридичних наук, голова Комітету сімейного права та майнових спорів Асоціації адвокатів України. Нашим глядачам нагадаю, що ви можете телефонувати на програму «Соціальний статус» в будь-який час із своїми запитаннями, а також пропонувати теми для наступних програм. нуль вісімсот п'ятсот сімсот двадцять – це номер автовідповідача, ви обов'язково будете почуті. Електронна адреса для листів статус собачка тоніс крапка ю а, форум нашого сайту тоніс крапка ю а. Всі наші програми ви можете проглянути на, теле... на сайті телеканалу «Тоніс» в розділі «Відеотека». Побачимось!